Вітаю, мене звати Олександр. 50 базових фраз німецькою мовою. Я читаю книгу. Ich lese ein Buch. Ich lese ein Buch. Ми присідаємо. Wir hocken. Wir hocken. Ти перемикаєш передачі в автомобілі. Du schaltest im Auto den Gang. Du schaltest im Auto den Gang. Ви приходите вчасно. Er kommt pünktlich. Er kommt pünktlich. Вона миє посуд. Sie macht den Abwasch. Sie macht den Abwasch. Sie macht den Abwasch. Він набирає вагу. Er nimmt zu. Er nimmt zu. Андреас живе в готелі. Він дорогий. Andreas wohnt in einem Hotel. Es ist teuer. Andreas wohnt in einem Hotel. Es ist teuer. Вони садять дерево. Або ви садите дерево. Ввічливе звертання як до однієї, так і до багатьох осіб Sie завжди пишеться з великої букви. Sie pflanzen einen Baum. Sie pflanzen einen Baum. І давайте трохи розберемо граматику, бо деякі люди сплутують таку частину мови, як займенник. Отже, займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, ознаки та кількість, але не називає їх. Займенник вказує на особу або предмети, але не називає його, їх, і відповідає на питання іменника, хто що, прикметника, який, яка, яке, які, чий, числівника, скільки, котрий.
Хто? Я, ти, він, вона, що, воно. Якщо не вказана назва предмета чи особи, то це займенник, який замінює іменник. Який, будь-який, чийсь, яка, деяка, чиясь. Якщо не вказана точна ознака предмета, то це займенник, який замінює прикметник. Скільки, скільки-небудь, котрий, котрийсь. Якщо точна кількість не вказана, то це займенник, який замінює числівник. Або найкоротше визначення: займенник – це слово, що замінює іменник. Das Wort, das ein Nomen vertritt. Pronomen, das Wort, das ein Nomen vertritt. І приклад. Ганса немає вдома. Ганс на роботі. Як правило, ми ніколи не кажемо, два рази повторюємо Ганс. Ганс замінюємо на він. Hans ist nicht zu Hause. Hans ist bei der Arbeit. А правильніше, er ist bei der Arbeit. І теорія по особах однини. Однина, singular. Перша особа однини, die erste Person, ich. Перша особа однини називає мовця, того, хто говорить. Друга особа однини, die zweite Person, ти, du. Друга особа однини називає того, до кого говорять. Це зазвичай особа добре знайома, наприклад, член сім'ї, друг або молода особа. Згідно етикету, до 14-16 років можна говорити на «ти», а далі до всіх людей, незнайомих, бажано говорити на «ви». Третя особа однини, die dritte Person, він, вона, воно, er, sie, es. Третя особа однини – це особа або річ, про яку говорять. При цьому особовий займенник виконує роль іменника і надає інформацію про рід. І множина, plural. Перша особа множини, die erste Person, ми, wir. Перша особа множини позначає одночасно кілька осіб, включно з мовцем. Друга особа множини, die zweite Person, ви, ihr. Буква Х не читається. Друга особа множини стосується багатьох слухачів, з якими мовець перебуває у неформальних стосунках. Тобто звертання спрямоване до групи осіб, з якими мовець на «ти».
І третя особа множини die dritte Person, вони, sie. Третя особа множини стосується осіб або людей, про яких йде мова. Тобто, якщо ми, наприклад, говоримо про одного чоловіка, то кажемо er, він. А якщо про двох чи більше, кажемо sie, вони. І ще окремо є третя особа множини до ввічливого ви, Sie, завжди пишеться з великої букви. Ця форма ввічливості завжди пишеться з великої літери і вживається тоді, коли звертається до незнайомої особи. Цю форму застосовують для ввічливого одночасного звертання до однієї або багатьох осіб. І давайте провідміняємо дієслово sein в усіх особах. В однині я є ich bin, ти є du bist, він, вона, воно є er, sie, es ist, множина ми є wir sind, ви є ihr seid, вони є sie sind, і ви ввічливо є sie sind. І провідміняємо, для прикладу, дієслово arbeiten. Воно слабке, і тут просто типове закінчення буде у всіх особах однини. Я працюю ich arbeite, ти працюєш du arbeitest, він, вона, воно працює er, sie, es arbeitet, ми працюємо wir arbeiten, ви працюєте ihr arbeitet, вони працюють sie arbeiten, ви ввічливо працюєте sie arbeiten. І є ще сильні дієслова. Їх основна особливість в тому, що коренева голосна змінюється. Їх небагато, тому їх легше вивчити. Наприклад, geben er gibt, nehmen sie nimmt, fahren du fährst. І продовжуємо далі базові фрази. Я наполегливо працюю. Ich arbeite hart. Ich arbeite hart. Ми підрізаємо дерево. Wir beschneiden einen Baum. Wir beschneiden einen Baum. Ти чистиш своє взуття. Du putzt deine Schuhe. Du putzt deine Schuhe. Ви дзвоните у двері.
Er klingelt an der Tür. Er klingelt an der Tür. Він грає на гітарі. Er spielt Gitarre. Er spielt Gitarre. Вона миє підлогу. Sie wäscht den Boden. Sie wäscht den Boden. Еміль ремонтує дах. Він старий. Emil repariert das Dach. Es ist alt. Emil repariert das Dach. Es ist alt. Вони фотографують. Або ви фотографуєте. Sie machen Fotos. Sie machen Fotos. Я влучив в ціль. Ich habe das Ziel getroffen. Ich habe das Ziel getroffen. У нас перерва. Wir machen eine Pause. Wir machen eine Pause. Ти йдеш у відпустку. Du fährst in der Urlaub. Du fährst in den Urlaub. Ви починаєте. Ihr fangt an. Ihr fangt an. Він засинає. Er schläft ein. Er schläft ein. Вона пере білизну. Sie wäscht die Wäsche. Sie wäscht die Wäsche. Ліна бачить будинок. Він новий.
Lina sieht das Haus. Es ist neu. Lina sieht das Haus. Es ist neu. Вони доставляють замовлення. Sie liefern eine Bestellung. Sie liefern eine Bestellung. Я викликаю сантехніка. Ich rufe den Klempner. Ich rufe den Klempner. Ich rufe den Klempner. Ми ставимо питання. Wir stellen eine Frage. Wir stellen eine Frage. Ти поспішаєш. Du bist in Eil. Du bist in Eile. Du bist in Eile. Ви пишете. Ihr schreibt. Ihr schreibt. Він переходить дорогу. Er überquert die Straße. Er überquert die Straße. Вона виконує своє домашнє завдання. Sie macht ihre Hausaufgaben. Sie macht ihre Hausaufgaben. Міхаель бачить кав'ярню. Вона відома. Michael sieht das Café. Es ist berühmt. Michael sieht das Café. Es ist berühmt. Вони годують домашнього улюбленця. Sie füttern ein Haustier. Sie füttern ein Haustier. Я злий.
Ich bin verärgert. Ich bin verärgert. Ми йдемо ліворуч. Wir gehen nach links. Wir gehen nach links. Ти жовтієш. Du wirst gelb. Du wirst gelb. Ви приймаєте душ. Er duscht. Er duscht. Він мовчить. Er schweigt. Er schweigt. Вона заводить друзів. Sie findet Freunde. Sie findet Freunde. Пауль в театрі. Він великий. Paul ist im Theater. Es ist groß. Paul ist im Theater. Es ist groß. Ну, можна ще сказати, він красивий. Es ist schön. Es ist schön. Вони лисіють. Ви лисієте. Sie bekommen eine Glatze. Sie bekommen eine Glatze. Я оптиміст. Ich bin ein Optimist. Ich bin ein Optimist. Ти підписуєш контракт або договір. Du unterschreibst einen Vertrag. Du unterschreibst einen Vertrag. Ви малюєте. Ihr zeichnet. Ihr zeichnet. Він розблоковує телефон.
Er entsperrt das Telefon. Er entsperrt das Telefon. Вона витирає поверхні. Sie wischt die Oberflächen ab. Sie wischt die Oberflächen ab. Емілія має лінійку. Вона жовта. Emilia hat ein Lineal. Es ist gelb. Emilia hat ein Lineal. Es ist gelb. Вони пищать. Sie quietschen. Sie quietschen. Я плаваю. Ich schwimme. Ich schwimme. Ми снідаємо. Wir frühstücken. Wir frühstücken. У тебе є ножиці. Du hast eine Schere. Du hast eine Schere. Ви маєте калькулятор. Ihr habt einen Taschenrechner. Ihr habt einen Taschenrechner. Він підмітає підлогу. Er fegt den Boden. Er fegt den Boden. Er fegt den Boden. Вона комусь посміхається. Sie lächelt jemanden an. Sie lächelt jemanden an. Sie lächelt jemanden an. Я тебе люблю. Ich liebe dich. Ich liebe dich.